Діяння апостолів, розділ шостий. Тими ж днями, коли учнів ставало дедалі більше, зчинилось нарікання геленістів на євреїв, що вдів їхніх занедбано в щоденній службі. Тоді дванадцятеро прикликали громаду учнів і сказали: «Не личить нам лишити Слово Боже і при столах служити. Виглядіть собі, отже, з-поміж вас, брати, сімох мужів доброї слави, повних духа та мудрості, а ми їх поставимо для цієї служби. Самі ж будемо пильно перебувати у молитві і служінні слова». Вподобалось це слово всій громаді, і вибрали Стефана, мужа повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Ніканора, Тимона, Пармена та Миколая, прозеліта з Антіохії. І поставили їх перед апостолами, і, помолившись, поклали на них руки. І росло Слово Боже, та вельми множилось число учнів у Єрусалимі, і велика сила священників були слухняні вірі. Стефан же, повний благодаті і сили, творив чуда і великі знаки в народі. І встали деякі з синагоги так званої лібертинів, киринеїв, олександрійців, а й з Кілікії та й з Азії, і сперечалися із Стефаном. Але не могли встояти супроти мудрості і духа, що ним він говорив. Тоді вони підмовили людей, щоб сказали: «Ми чули, як він говорив образливі слова проти Мойсея та проти Бога». І підбурили народ, старших та книжників, і, наскочивши, схопили і привели його в Синедріон. Там вони поставили свідків, які говорили: «Цей чоловік не перестає говорити проти цього святого місця та закону. Ми чули, як він говорив, що Ісус, отой Назарянин, зруйнує це місце і переінакшить звичаї, які Мойсей був передав нам». І коли всі, що засідали в Синедріоні, пильно дивилися на нього, бачили його обличчя, немов обличчя ангела.
Послання до Євреїв, розділ тринадцятий. Братня любов нехай перебуває. Гостинності не забувайте, бо нею деякі, не відаючи, ангелів були вгостили. Про в'язнів пам'ятайте, немов би ви самі були в кайданах з ними, та про тих, що страждають, оскільки й ви самі в тілі. Подружжя хай у всіх буде в пошані, і ложе хай буде без плями, бо Бог буде судити блудників та перелюбців. У вашій поведінці не будьте грошолюбні, задовольняйтеся тим, що маєте. Він бо сам говорив: «Я тебе не зоставлю, я тебе не покину». Так що ми сміло можемо сказати: «Господь мій помічник, я не боюся, що може мені людина зробити?» Пам'ятайте про наставників ваших, які звіщали вам Слово Боже, і, дивлячись уважно на кінець їхнього життя, наслідуйте їхню віру. Ісус Христос учора і сьогодні той самий навіки. Не піддавайтеся різним та чужим наукам. Воно бо добре укріпити серце благодаттю, а не стравами, які не принесли ніякої користі тим, що віддавалися їм. Є у нас жертовник, з якого не мають права їсти ті, що при наметі служать. Бо котрих звірят кров архієрей заносить у святиню за гріхи, тих м'ясо палиться за табором. Тому і Ісус, щоб освятити народ власною своєю кров'ю, страждав поза містом. Тож виходьмо до нього за табір, несучи наругу його, бо ми не маємо тут постійного міста, а майбутнього шукаєм. Через нього приносьмо завжди Богові жертву хвали, тобто плід уст, які визнають Його ім'я. Добродійства та взаємної допомоги не забувайте, такі бо жертви Богові приємні. Слухайтеся ваших наставників і коріться, бо вони пильнують ваші душі, за які мають звіт дати, щоб вони це робили з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас не корисно.
Моліться за нас, бо нам здається, що маємо добре сумління, бажаючи у всьому поводитись добре. Тим більше ж прошу вас це робити, щоб якнайскоріше мене вам повернено. Нехай Бог миру, що підняв з мертвих того, хто кров'ю вічного завіту став великим пастирем овець, Господа нашого Ісуса, зробить вас здібними виконувати Його волю добрими ділами, здійснюючи у вас те, що йому любе через Ісуса Христа, якому слава по віки вічні. Амінь. Благаю вас, брати, прийміть це слово попередження. Бо ж я коротко написав вам. Знайте, що наш брат Тимотей уже випущений, і як прибуде скоро, то я побачу вас з ним. Вітайте всіх ваших наставників і всіх святих. Вітають вас ті, що в Італії. Благодать хай буде з усіма вами. Амінь. Псалом тридцять шостий. Гріх нашіптує грішникові в його серці. Немає Божого страху перед очима в нього. Він бо облещує себе в своїх очах, що не знайдуть його провини, не будуть гидуватись. Слова уст його – неправда і лукавство. Він перестав розумно мислити, добро чинити. Він беззаконня задумує на своїм ложі, ступає на дорогу недобру, злом не гидує. Милість Твоя, Господи, небес сягає, вірність Твоя по хмари. Справедливість Твоя, як Божі гори, суди Твої, немов глибока безодня. Людину і скотину, Господи, спасаєш. Яка дорога, о Боже, Твоя ласка! Людські сини під захист крил Твоїх прибігають, насичуються ситтю дому Твого, потоком солодощів Твоїх їх напуваєш. Бо в Тебе джерело життя, у Твоїм світлі побачим світло.
Продовжи Твою ласку тим, що Тебе знають, і справедливість Твою тим, що праві серцем. Нехай нога гордих на мене не наступить, рука безбожного нехай мене не відпихає. Ось упали лиходії, провалились, не можуть більше встати. Книга Приповідок, розділ перший. Приповідки Соломона, сина Давида, царя Ізраїля, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб зрозуміти слова розсудні, щоб засвоїти собі освічену науку, справедливість, правосуддя та правоту, щоб дати простодушним розсудність, юнакові знання та обачність, щоб мудрий слухав і зростав у знанні, розумний придбав здорові засади, щоб зрозумів приповідки та приховане значення, слова мудрих та їхні загадки. Острах Господній – початок мудрості. Безумні мудрістю і навчанням нехтують. Слухай, мій сину, настанови батька твого, не відкидай поучування матері твоєї, бо це гарний вінець тобі на голову і намисто тобі на шию. Мій сину, коли тебе будуть зводити грішні, не піддавайся. Якщо скажуть: «Ходи з нами, засядьмо на кров невинну, чатуймо на безвинного, без усякої причини. Поглиньмо їх, мов Шеол, живих, цілком, мов би вони провалилися в пропасть. Ми знайдемо всяких благ дорогоцінних, сповнимо наші доми здобиччю. Кинь жереб твій разом із нами, і гаманець нехай один буде в усіх нас.
Мій сину, не ходи по їхній дорозі з ними, зверни ногу твою з їхньої стежки, бо ноги їх біжать до злого, поспішають, щоб кров пролити. Та ж даремно розставляють сіть в очах усілякої пернатої породи, бо вони на власну кров чигають, на самих себе засідають. Такий кінець усіх тих, що на здирство ласі, воно вбиває того, хто його в собі має. Мудрість по вулицях голосить, свій голос по майданах піднімає, на роздоріжжях гомінливих кличе, при входах у браму в місті виголошує. Доки придуркуваті, дурноту любитимете, доки насмішники кохатимуться в насмішках, безумні ненавидітимуть науку. Верніться на мою дорогу. Ось і зіллю на вас мій дух, слова мої звіщу вам. За те, що я кликала, та ви зреклися, як простягала руку, ніхто не хотів зважати, за те, що гордували всякою порадою моєю, моїх докорів не сприймали, то я буду сміятися з вашого нещастя, я буду кепкувати, коли на вас страх надійде. Коли страх на вас надійде, немов буря, злетить на вас нещастя, немов вихор, коли на вас наляже гніт і смуток. Тоді будуть до мене кликати, та я не обізвуся, будуть шукати мене пильно, але не знайдуть. За те, що вони зненавиділи науку, страху Господнього не прийняли, поради моєї не бажали, знехтували всі мої докори, тому плоди своїх учинків їстимуть, наситяться задумами своїми. Бо відступництво невігласів їх убиває, і безтурботність дурнів губить їх. Хто ж слухає мене, той житиме безпечно і буде спокійний, не боявшися лиха.
Книга Числа, розділ тридцять четвертий. І промовив Господь до Мойсея: «Повели синам Ізраїля і повідай їм: як прийдете в Ханаан землю, то ось земля, що випаде вам у спадщину. Край Ханаан у своїх границях. Південна сторона простягатиметься у вас від сін пустині вздовж границі Едому. Південна границя простягнеться вам від кінця Солоного моря на сході. Далі піде ваша південна границя до узгір'я Акраббім і перейде у Сін, та й потягнеться на південь від Кадеш-Барне, а звідти вийде до Хацар-Адару і перейде до Ацмону. Від Ацмону повернеться вона до Єгипетського потоку та й дійде до моря. А західньою границею буде вам Велике море, воно буде вам границею від заходу. А ось вам північна границя. Від Великого моря проведете її собі до гор гори. Від гор гори проведете її до просмику Хамат, і сягне вона до Цедаду. Далі простягнеться вона до Зіфрону і закінчиться у Хацар-Енані. Це буде для вас північна границя. Східню границю проведете собі від Хацар-Енану до Шефаму. Потім спуститься вона від Шефаму до Рівли, на схід від джерела. Далі знову вниз торкнеться вона об східній берег Кінерет моря, а звідти піде геть на низ уздовж Йордану та й вийде до Солоного моря. Такий буде ваш край з усіма його границями навколо. І повелів Мойсей синам Ізраїля: Це земля, що за жеребом її дістанете як спадщину, як заповідав Господь дати її дев'ятьом з половиною колінам. Бо коліно синів Рувима і коліно синів Гада за числом їхніх батьківських родин, а також і півколіно Манасії, вже дістали своє спадкоємство. Двоє колін з половиною дістали вже свою спадщину по той біч Йордану, проти Єрихону, на схід сонця.
І промовив Господь до Мойсея: Ось імена мужів, що ділитимуть вам землю у спадщину: священник Єлеазар та Ісус Навин. Візьмете по одному князеві з кожного коліна, щоб розділити землю у спадщину. А ось імення князів. З коліна Юди – Калев, син Ефунне, з коліна синів Симеона – Самуїл, син Амігуда, з коліна Веніямина – Елідад, син Кіслона, з коліна синів Дана – князь Буккі, син Йоглі, з синів Йосифа, з коліна синів Манасії, князь Ханієл, син Ефода, з коліна синів Ефраїма князь Кемуел, син Шіфтана, з коліна синів Завулона князь Еліцафан, син Парнаха, з коліна синів Іссахара князь Палтієл, син Азана, з коліна синів Ашера князь Ахігуд, син Шеломі, з коліна синів Нафталі князь Педагел, син Амігуда. Це ті, що їм Господь заповідав розділити у спадщину між синами Ізраїля Ханаан землю.